Ісус терпів, а мені важко. Я словом, думкою вже злюсь, бути смиренним надто тяжко. Образили мене, я не змирюсь. Ісус любив і любить дотепер. Мені буває полюбити важко. Я стала мудрою тепер, навіщо так терпіти тяжко? Ісус прощає, прощення мені дає, а я простити часом так не можу. Невже у мене серце кам'яне? Чому я іншому в біді не допоможу? Ісус воскрес. Він з мертвих об'явився. За платою за гріх Він помирав. Та гріх в душі моїй вмостився. Ісус неначе все життя мене чекав. Чекав, щоби навчилася терпіти, щоб у терпінні була моя сила. Чекав, щоби любити вміла, аби душею не черствіти. Ісус чекав, щоб я образи не тримала, вона ж, бо плоду не приносить. Через життя я хрест свій несла, і кожен у житті хрест носить. Ісус для тебе залишив усе. Приймай, люби, твори і мрій. У твої руки допомогу принесе. Ти тільки безліч покладай надій.